Восени завжди є загострення ГРВІ. Були прогнози, що на початку жовтня в Україні будуть активними 4 штами грипу. Детальніше про це ми поговоримо з лікарем-епідеміологом Людмилою Мухарською. Добрий день.
Добрий день.
Зараз всі почали активно говорити про COVID-19, однак чи фіксуєте ви інтенсивність захворюваності на грип?
Ну, поки що, я думаю, зарано говорити про те, наскільки буде інтенсивним поширення саме збудників грипу, оскільки ну, такий початок більш активний буде десь, я думаю, наприкінці жовтня, в листопаді. Але, звичайно, окремі випадки фіксуються, якщо у людей відбирати біологічний матеріал для дослідження. Ми знаємо, що багато людей можуть хворіти і не звертатися за медичною допомогою. Можливо, це легкі форми, можливо, люди думають, що вони перенесуть це вдома. І якщо не звертаються люди за медичною допомогою, звичайно, не відбувається відбір саме біологічного матеріалу для дослідження. Тому далеко не всі випадки лабораторно підтверджуються. Тобто ми фіксуємо клінічне захворювання, але лабораторно воно не підтверджується. Ми також знаємо, що грипоподібні захворювання це грип, це інші респіраторні вірусні інфекції, і це, до речі, COVID-19 мають дуже часто однакові симптоми, принаймні на початку. Да? У всіх може бути температура, може бути якісь простудні такі моменти, кашель, там, чхання і таке інше. Тому фіксується зростання в цілому захворюваності на респіраторні гострі вірусні інфекції, але не завжди можна виділити, скільки там грипу, скільки COVID-19 і скільки інших захворювань.
Я якраз хотіла запитати про те, чи легко сплутати зараз симптоми якісь. Люди, можливо, подумають, що у мене ковід, а можливо грип. І чи важливо зробити якісь тести, щоб визначити, яка це хвороба. Ми зараз бачимо, що на ковід хворіють більш легкій формі, на грип хворіють як? Якщо ви кажете про загострення в кінці жовтня, штами грипу, це буде важкий перебіг хвороби чи легкий?
Ну, давайте спочатку, чи легко визначити, що це. Звичайно, людина самостійно це не зможе зробити. Єдине, якщо людина впевнена, що вона контактувала, наприклад, з хворим на ковід, наприклад, хтось з сім'ї вже хворіє, і йому чітко поставили цей діагноз, то тоді можна говорити про те, що і у іншого члена сім'ї, скоріш за все, ковід. Але людині дуже важко це зробити, ще раз повторюю. Лікар за певними симптомами, лікарі, звичайно, можуть, ну, скажімо так, розпізнати, що це ковід, грип або грипоподібне якесь інше захворювання. Чи потрібно робити тест? Ну, якщо людина хоче чітко знати, що це, то можна тест зробити. Багато лабораторій зараз роблять такі тести, і експрес-тести, і ПЦР, і інші можливі варіанти. На лікування це найчастіше не впливає, оскільки лікар призначає лікування кожній людині в залежності від стану самої людини, в залежності від того, що турбує конкретну людину. Тому тут лікар визначається щодо тестування, а якщо людина хоче, вона може зробити такий тест. Те, що стосується важкості захворювання, дійсно ковід в більшості випадків може протікати в легкій формі, але, звичайно, можуть бути випадки захворювання в тяжкій формі. Це можуть бути люди похилого віку найчастіше, це можуть бути люди, які мають якісь хронічні захворювання, навіть якщо вони не похилого віку, там середнього, наприклад, віку, або навіть молоді люди, якщо вони мають якесь хронічне захворювання, ну, наприклад, де діабет, або якісь серцево-судинне, або інші захворювання, то у таких людей, незалежно від віку, можуть протікати захворювання в важкій формі. Те ж саме стосується і грипу. Тут ситуація може бути така ідентична. Грип може протікати в легкій формі, але є категорії, вікові категорії або категорії людей за медичними показаннями, яких можуть протікати у важкій формі. Тут можна сказати і про дітей, тому що грип у маленьких дітей також може протікати, на жаль, в важкій формі. Але, знову ж таки, це залежить від стану самої людини. Не можна говорити, що У всіх людей грип може протікати важко. Різні варіанти.
Стосовно вакцинації, наприклад, якщо COVID-19, у нас вже четверта бустерна доза, і ми знаємо групи ризику, кому треба йти вакцинуватися. Стосовно грипу, кому варто вакцинуватися і чи є ця вакцина?
Ну, наскільки я розумію, вакцина, можливо, ось-ось буде, можливо, вже є. Я не чула, щоб в Україну поступила вакцина для профілактики грипу. Тут також треба сказати, що є певні групи ризику, яким треба вакцинуватися. Групи ризику також можна виділити за професійною ознакою, наприклад, медичні працівники, наприклад, люди, які стикаються з великою кількістю інших людей, наприклад, ті, що працюють в торговельній мережі, наприклад, так. Також можна виділити групу за станом здоров'я. Так, це приблизно ті стани, про які я вже говорила, якісь хронічні захворювання. Люди похилого віку також бажано вакцинуватися проти грипу. Ну і, звичайно, будь-якої людині, якщо вона хоче бути впевнена, що вона не захворіє важко, також можна вакцинуватися від грипу. Наскільки я розумію, для певних категорій громадян вакцина буде закуплена державою, принаймні це декларує, здається, Центр громадського здоров'я. Вони говорять про те, що будуть закуплені для груп ризику, про які я трошки раніше сказала, але вакцину можна купити іншим категоріям людей і пройти вакцинацію.
Вакцинуватися від грипу потрібно скільки разів згідно календаря щеплень, чи як? Раз на рік?
Так, рекомендується раз на рік, оскільки кожного року можуть бути нові варіанти вірусів в вакцині, оскільки дуже швидко мутує вірус. Кожного року Всесвітня організація охорони здоров'я визначає актуальні штами. В цьому році 4 таких штами, 2 з них типу А, 2 з них типу Б. І коли людина прийде на вакцинацію, Потрібно подивитися, якою вакциною будуть вакцинувати, і на вакцині, ну, на коробочці або на ампулі, на шприці можуть бути написані ці штами. Там чітко буде написано для епідсезону 2022-2023, і будуть перераховані або 3 штами, 2А, 1Б, якщо це тривалентна вакцина, або 4 штами, 2А і 2Б. Треба подивитися, що було написано і під сезон 2022-2023.
Якщо говорити про ефективність вакцинації з точки зору колективу, я так розумію, якщо хтось один провакцинувався з сім'ї, обов'язково і іншим. І так само варто робити в колективі, тобто, щоб не було масового зараження.
Ну, тут не можна говорити обов'язково, але бажано. Тобто ця вакцина не відноситься до обов'язкових вакцин, але, звичайно, бажано принаймні більшу частину колективу провакцинувати. Тобто вакцина в даному випадку буде давати такий міні-колективний імунітет в колективі. І якщо, наприклад, навіть декілька людей не вакцинуються, то вони можуть бути захищені, тому що інші колеги не принесуть вірус, вірніше, не захворіють, скажімо так. Але, звичайно, ці люди можуть інфікуватися десь в інших місцях, в громадському транспорті, наприклад, або десь в сім'ї, наприклад. Тоді, звичайно, вони можуть захворіти. Тобто мова йде тут більш про індивідуальний захист. В сім'ї також бажано вакцинувати всіх членів сім'ї, принаймні людей, які відносяться до групи ризику.
Дуже вам дякую. Маю надію, що всі українці свідомо ставляться до свого здоров'я, і в нас не буде колективного колапсу захворюваності на грип. Дякую ще раз, бажаю здоров'я.
Дякую.